Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у мене заготовка для кави. Так, саме для кави. Дуже вигідна річ. Для цього беремо будь-яку розчинну каву, всипаємо її в посудину, додаємо цукру, перелік інгредієнтів ще є в описі під відео, і гарячої води. Все це збиваємо міксером. Збиваємо хвилин 5-7, аж допоки наша маса не посвітліє. Вона стане густою, світлою, як крем. Я збивала десь хвилин 6. Ось бачите, яка вона стає. Світло-коричнева. Так. І густа. Тепер переливаємо в сотейничок якийсь, контейнер, сотейник, хто що. Закриваємо і кладемо в морозильну камеру. Наступного дня роблю собі каву. Наливаю молочка, можна теплого, можна холодного, оскільки зараз спека. І додаємо нашу заготовку. Ось вона яка згусла. І перемішую її разом з молоком. І все, наша кава готова. Подивіться, яка гарна пінка. Кава запашна і дуже хороша. Отже, вигідна справа. Цю заготовку ви будете мати надовго. Вранці встав, налив молочка і витягнув заготовку, розколотив, і вже є дуже смачна і запашна кава. Дякую за перегляд!